Акцію під тутешнім ен бе у. Містяни палили свічки, покладали квіти та закликали перехожих схилити голову в жалобі за національною валютою. Її, переконані, вбиває Нацбанк. На імпровізованій панахиді побувала й наша Ірина Малюкова.
Поминальні вінки, пластикові квіти та хвилина тиші. Так черкасці вшановували пам'ять вбитої гривні. Пікетувальники кажуть, ця трагедія зачепила кожного.
Буквально за полгода наши доходы снизились в три раза у всего населения Украины. И многие не могут уже исполнять свои обязательства перед банками. Не можем позволить себе тот уровень жизни, который был у нас раньше. И это касается каждого, не только заемщиков, не только тех, у кого связан бизнес какой-то с импортом продукции. Это касается каждого гражданина нашей страны.
Найбільше з присутніх – позичальників банку. Пані Ольга взяла доларовий кредит майже десять років тому. Тоді курс не сягав і п'яти гривень. За роки, каже, гривнями переплатила вже втроє. Та борг у доларах ще висить.
Я вважаю, що це злочин проти нашого майбутнього. Ми хуже, ніж Путін. Ми хуже, бо він чисто і відкрито пішов на нашу територію, а ми з-під тишка вбиваємо дітей, правнуків, внуків і так далі. Тому що ми, ми боїмося сказати, що, шановна Гонтарєва, хватить тобі гребти, зроби долар, нащо ти його відпустила?
У всіх економічних бідах країни пікетувальники звинувачують Нацбанк. До нього склали список вимог. У черкаському відділенні обіцяють зробити все можливе.
Сісти за стіл переговорів для прийняття рішення протягом двадцяти чотирьох годин. Інший варіант вирішення – Ен Бе У на вихід, звільніть приміщення, досить утримувати дармоїдів.
Вимоги, які висували пікетувальники, взяли. Зараз їх опрацюємо, подивимося. Ті заяви, які виносилися, ми надали роз'яснення і будемо працювати в подальшому над проблемами, які є у позичальників. Звичайно, це серйозне питання, але його треба вирішувати в правовому руслі.
Жалоба за гривнею прийшла у всіх регіонах країни. Черкаські активісти заявили, якщо мітинг не матиме результату, поїдуть пікетувати столичний ен бе у. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.
А від загального зубожіння різко зростає кількість шахраїв.